Накипіло з Володимиром Носковим.
У прифронтових грома-, у прифронтових громад, звідки через небезпеку ворожих обстрілів і непрацюючу критичну інфраструктуру евакуювалося багато людей. І отже, через те треба їх підтримувати, а отже з'являються від них у Харкові власні центри підтримки жителів. Один із останніх центрів відкрився для населення із Куп'янської територіальної громади. Він працює у безпечному просторі. У ньому куп'янці отримують не лише гуманітарну допомогу, але й з ними працюють фахівці соціальних департаментів, далі є консультації служби у справах дітей, є послуги ЦНАПу, є свій фахівець для ветеранів та ветеранок, а також представник сфери охорони здоров'я, який може допомогти щодо консультацій із сімейним лікарем тощо. До слова, раніше у Харкові запрацювали центри підтримки, а також є окремо гуманітарні центри для переселенців із Вовчанської, Липецької, Курилівської громади, в яких і досі не вщухають бойові дії, а отже там зараз наразі неможливо жити людям. У всіх соціогуманітарних хабах для більш ефективної підтримки жінок, чоловіків і дітей працюють представники міжнародних благодійних фондів та волонтерських організацій. Далі у етері Радіо Накипіло ми поговоримо про центри підтримки переселенців прифронтових громад. І от вже у мене є гості. Це керівниця команди із оцінки базових потреб благодійної організації Координаційний гуманітарний центр пані Ліза Новікова. Добрий день.
Вітаю.
А також ми запросили до нас у студію директора Центру підтримки куп'янців Сергія Жадановського.
Доброго ранку.
Правильно, Жадановського, все правильно. Доброго ранку і вам. А, пані Лізо, о, я так розумію, що ви взяли зараз з координаційним гуманітарним центром, власне, такий напрямок, під, щоб самі представники громади могли створювати тут у обласному центрі простори для, можна так сказати, і порятунку, і підтримку своїх. Тобто цей принцип рівний рівному.
Так, все вірно. Спочатку, на прикладі Вовчанського хабу, у нас була ініціатива створити такий хаб, і адміністрація Вовчанського напрямку підтримала. Зараз ми спостерігаємо тенденцію, що громади, прифронтові громади Харківської області самостійно проявляють таку, таку, таке бажання, так, і шукають е, приміщення, шукають організації, які будуть співпрацювати з хабом, які будуть допомагати в організаційних питаннях і підтримувати подалі е, роботу е, таких хабів.
Угу. Тобто ви, можна сказати, так, координуєте цю роботу, ви даєте основу, базу, десь консультуєте, а вони, власне, вже включаються. А ви, ви інструментарій, <laughs> можна так сказати, да, основа, вектор, напрямок, да-да-да.
Вектор, напрямок. Так, так.
А далі, от такі, як пан Сергій і представники інших громад, вони вже розгортають на безпекових, безпечних просторах оці хаби.
Так, все вірно. І я вам скажу більше, що ми потім підтримуємо, якщо буде потреба в допомозі організаційній якоїсь, в координаційній, в пошуку ресурсу, якщо потрібно, в пошуку представників, які будуть надавати послуги, ми також постійно на зв'язку, і також будемо допомагати і будемо підтримувати, тому що ми розуміємо, що хаби – це вектор для людей, щоб вони виїжджали. Виїжджали з прифронтових громад і бачили, що в Харкові підтримка є і, ну, потрібно їхати, не сидіти під обстрілами.
Я ще раз, знаєте, про що зараз подумав? От ми тут у студії не раз говорили про те, що люди часом не хочуть виїжджати через те, що вони думають, що їх там ніхто не чекає, ніхто нічим не допоможе. А тут, мабуть, коли вони знають, що е, зараз пан Сергій от скаже нам точно, е, що є свої е, в певному просторі, і вони, е, можливо, будуть більш впевнені, що якраз свої не залишать в біді.
Абсолютно правильно. Це так, я вам скажу, це,
Трошечки ближче до мікрофону, пане Сергію.
це, знаєте, така от, це для нас подія для куп'янчан, коли ми відкрили оцей хаб куп'янчан, центр підтримки куп'янчан. Це знакова, я б сказав би, подія, тому що дійсно люди виїздили не тільки от останні там місяці, а ще й там рік тому. І вони тут залишилися в Харкові, тобто і такої підтримки вони не відчували. То зараз, вибачте, коли ми вже запрацювали, підтримка ця є, і люди дійсно розуміють, що можна звернутися не тільки там за гуманітарною допомогою. Тому що, як я, я наголошу, скажу, що ми не тільки гуманітарним займаємося, от видачею гуманітарної допомоги, а ще й здійснюємо весь спектр допомоги соціальної.
Зараз будемо про це більше говорити.
Так.
А давайте на ранок у вас є свіжа інформація, скільки вже влада спільно із волонтерами гуманітарного штабу, Національною поліцією змогла із Ізюму, ой, з Куп'янська вивезти людей.
З Куп'янської громади міської дві вісімсот сорок чотири особи на сьогодні.
Так. Угу. Ще багато залишається там людей.
Ну, я думаю, ще є люди, і не одна тисяча, я б сказав би. Да.
Так.
Добре, отже, люди приїжджають і, зрозуміло, спочатку їх везуть до центру, де, ну, скажімо так, до обласного центру, так, координаційного центру, назвемо,
Координаційного центру, так.
Транзитний центр.
Угу.
транзитний його ще називають правильно, Аліс, дякую, що підказали. Так, і, власне, там з ними спілкуються, з'ясовують перші потреби, розселяють, і далі вони вже от якраз на другому етапі реєструються у вас і приїжджають до вас, правильно?
Так. Абсолютно правильно. Я скажу, що на цьому першому етапі там теж є представник нашого Куп'янського хабу, там є людина, яка, знову ж таки, працює з ними ще там.
Ага.
Тобто, і потім, знову ж таки, вона розповідає, куди звернутися. Вже друга, скажімо так, сходинка – це вже наш Куп'янський хаб. Ми зробили телеграм-канал, ми робимо Центр підтримки куп'янчан.
Як називається? Давайте одразу скажемо. Так, записуйте Центр підтримки куп'янчан, телеграм-канал, і де, власне, ви публікуєте все, що стосується на нинішній час життя Куп'янщини і вашого е, центру підтримки.
Так і називається. Центр підтримки куп'янчан. Так. На, так. Центр підтримки.
Правильно я розумію?
Так. І вже на другому етапі люди, які до нас завітали, ми е, розказуємо їм, що у нас, який можемо давати їм е, аспект послуг. Е, ну, на сьогодні, як ви вже, я не хочу повторитися, ви там і ветеранський простір, ви на, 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 угу.
А от давайте скажемо, що у вас зараз чотири локації, правильно?
Чотири локації, правильно. Ну, я вам скажу, ще ми будемо розширюватися, тому що на сьогодні у нас вже і юрист є, у нас на, на сьогодні вже і практичний психолог працює, і які з людьми, які завітали. Це у нас, знову ж таки, і управління праці, там інші, знову ж таки, надання послуг, центр зайнятості, пенсійний фонд. Тобто ми залучаємо вже інші, знову ж таки. І...
Та-та, я чув у інтерв'ю якраз Андрія Беседіна, це, власне, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, який говорить, що є від людей запит на юриста, на представників пенсійного фонду.
Так. Угу. Так.
Через що? Тому що а, багато евакуюється людей маломобільних, старшого віку, і, безумовно, виникають питання, і пов'язані із виплатами, ну і, зрозуміло, юридичного характеру, там майно, ще що-небудь, майно, втрачене майно, так.
Втрачене майно, як допомогти, знову ж таки, оформити ті чи інші, знову ж, довідки. Це все тут, у нашому хабі.
Угу.
І дійсно людей дуже багато. Люди, ну, в першу чергу, скажу, це наші люди. Ми їх знаємо. <laughs> Ми їх знаємо всі, до нас вони приходять як до себе, скажімо так.
Угу.
Є розуміння, ми їх розуміємо, тому що ми теж з Куп'янської громади, ми теж там працювали. Ми розуміємо їх, їхні проблеми. От. І, ну, на сьогодні багато людей, знову ж таки, проживають по гуртожитках. У нас навіть іще є така задумка, тобто їздити по гуртожитках з надаванням, знову ж таки, послуг соціальних тим людям, які не можуть, тобто маломобільні. От навіть сьогодні ми завіт-, вже поїхали в гуртожиток, один із гуртожитків з гуманітарною допомогою до людей, які маломобільні. Тобто ми формуємо в гуртожитках, скажімо так, із людей, які там проживають, старших, тобто які відповідальні за...
Назвемо їх старостами, так.
Ну, давайте так називемо.
Угу. Да, так.
От. І вони формують списки, вони формують ті потреби, які їм на сьогодні, що їм важливо.
Так.
От. І ми тоді вже формуємо далі, що можемо, чим ми можемо допомогти. Знову ж таки, із волонтерськими організаціями зустрічаємося. От, це, ну, ну, найперше, це потрібно транспорт, щоб туди поїхати, ну і всі інші потреби. Тобто, угу.
Давайте отак, про потреби. Давайте говорити отак, знаєте, серйозно і чесно. Наскільки я розумію, спілкуючись із різними волонтерськими організаціями, зараз є величезна потреба у гуманітарній допомозі. Зараз у багатьох тих організацій, на кого покладалося, як там Червоний Хрест, вже не вистачає ресурсів, і тому ви у постійному пошуці, і ви, і пані Єлизавета Новікова із гуманітарним центром. Правильно я це розумію?
Так, правильно розумієте, ну, на сьогодні, ну, є потреба, там є перебої з гуманітарною допомогою. От Червоний Хрест, наприклад, я вже озвучував, є там день-два, де, де є перебої. З продуктовими наборами, ну, на щастя, перебоїв немає.
Угу.
От.
А що це з чим є? З гігієною?
Гігі... Засоби гігієни, так.
Гігієни, так? Угу.
Тобто є невеличкі проміжки, знову ж таки, коли люди до нас приходять, ну, ну ми їм відмовляємо, не можемо реєструвати, видавати, бо нема чого, грубо кажучи. Тобто назначаємо на інший день, даємо, знову ж таки, записуємо, реєструємо на інші дні. Потім робимо оголошення, коли буде, це буде гуманітарна допомога, ми все це будемо прописувати у своєму телеграм-каналі, люди будуть знову ж таки приходити, щоб, ну, не, не, не
Ну, я так зрозумів, що у вас там стоїть вже черга наперед до кінця місяця.
ну, до двадцять, до двадцять восьмого вже ми розписали Червоний Хрест, так, ми роздали їм талончики, так, от.
Бажаючих тридцять восьмого та листопада. Червня. Угу.
Ну, за продуктові набори, повторюся, там більш-менш нормально, менш нормально.
Більш-менш нормально. Пані Єлизавета, що ви бачите? Ви бачите скорочення гуманітарних програм і тепер намагаєтесь залучати нові організації якісь або якось їм актуалізувати цю проблему, що от обстріли активізуються. Сьогодні зранку я читав якраз Інститут вивчення війни американський, він говорить про те, що взимку буде ще більша активність бойових дій, бо Путін поспішає там, да, до цих миротворчих всяких процесів, які там зараз хоче запровадити новий американський президент між Росією і Україною. Ну, зрозуміло, що Росія хоче своє взяти, відхапати у нас. Так от, що ви спостерігаєте зараз?
Е, Я спостерігаю багато чинників, які впливають взагалі на на надання гуманітарної допомоги. По-перше, це нова форма, е, це хаби в місті Харків.
Угу.
А як ми всі знаємо, е, волонтерські організації, міжнародні організації, вони працюють по проєктам. І це складно. Для того, щоб зрозуміти, потрібно поспілкуватися і поваритися, як правильно сказати, не знаю, всередині, так.
Всередині, так, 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 так.
Тому що все так виглядає просто, але насамперед це, це дуже багато роботи з паперами, це проекти, це донори. Тому так, якщо є перебої день-два, то це взагалі не критично, на мою думку.
Ну, я теж так думаю, та потерпіти можна.
Так,
Можна.
Я думаю, що голодними ніхто тут зараз не залишається, я дуже сподіваюся.
ми розмов... Ми розмовляємо з організаціями, так, ми ведемо розмову, ми спонукаємо їх до того, щоб вони переглядали свої проекти, переглядали свої критерії.
Угу. На більш довгострокові терміни, так, пані Єлизавета?
Так, і взагалі, тому що Харків – це не, не громади Харківської області, які прифронтові, які прикуті увагою організації, тому що це прифронт, такий як Куп'янськ, Петропавлівка, Дворічанська громада і інші.
Угу.
Вони завжди кликали організації допомагати, тому що людей проживає багато, лінія кордону, лінія розмежування. Харків залишався без такої підтримки масштабної. І коли створюються такі хаби, співробітники таких хабів, вони кричать, що допомога потрібна, щоб люди виїжджали. Ось ми тут, ось ми допомагаємо, будь ласка, переглядайте свої правила.
Ну так, якщо люди будуть впевнені, більш впевнені, що будуть а, у них базові потреби, так, найелементарніші, тоді вони, можливо, будуть якось легше виїжджати.
Спочатку так, спочатку це, я вважаю, що спочатку потрібно покрити базові потреби, такі як продукти харчування, гігієна, потім вже це духовні і більш якісь адміністративні послуги, тобто психолог, юридична допомога.
Так.
Спочатку людину потрібно підтримати ресурсом, який буде допомагати їй проживати там перший період після евакуації. Наприклад, я можу сказати цифри. Дійсно, тенденція евакуації, вона залежить від обстрілів, від інтенсивності обстрілів. Коли е, е, ворог завдає менше ударів, люди неохоче виїжджають, коли посилюються обстріли, вони виїжджають. Наприклад, за період з першого листопада по п'ятнадцяте було евакуйовано загалом тисяча чотириста сорок три людини, з них вісімдесят дев'ять дітей, вісімсот сорок чотири жінки, п'ятсот дев'яносто дев'ять чоловіків і чотириста вісімдесят вісім похилого віку.
Угу.
І ми бачимо, що зараз ця тенденція, вона збільшується на евакуацію. І ми Не можна казати радіємо, але ми раді, що люди виїжджають в більш безпечні населені пункти, і ми раді, що їх тут зустрічають.
Так, ми хочемо, щоб вони рятувалися, щоб вони берегли своє життя. Все правильно ви кажете. Е, Пані Єлизавета, скажіть, будь ласка, от ми сказали так докладно про Куп'янський центр підтримки, а ми тут у студії говорили ще з вашою колежанкою про Вовчанський хаб, він відкрився найпершим, так? А, і Липецький. А що показує результативність? Так, ви ж все одно вимірюєте ефективність. Як ця модель, вона виправдовує себе?
А, таке складне питання, виправдовує чи ні, тому що це потрібно запитати у людей, які там отримують послуги.
Ну так, так, так.
Але, на мою думку, дивлячись статистику, так, на, наприклад, на Вовчанському хабі зареєстровано а, близько п'ятнадцяти тисяч людей, а, серед, серед яких вже всі люди, які були зареєстровані, отримали продуктові набори, а, і малозахищені верстви отримали, отримали набори гігієни. Також зараз хаб веде роботу на, спрямовану на надання медичних послуг, також консультації юристів, психологів, соцвідділу, соцзахисту і інших відділів, які працювали також на хабі. Тобто, так, ми кажемо, що центр підтримки куп'янчан і центр допомоги на Вовчанському гуманітарному хабі, по суті, вони зараз відрізняються тільки назвою, тому що гуманітарний хаб і центр надання допомоги – це
Ну просто в Куп'янському центрі більше органів влади, наскільки я зрозумів, так, так.
так. Так, але е, всі інші хаби також, е, зрозумівши, що базові потреби вже покриті, потрібно працювати вже більше з людьми, з їх, е, з їх емоціональним станом, емоційним здоров'ям, так, допомагати їм юридично з документами, проводити якісь роз'яснювальні роботи, щоб люди розуміли взагалі, як це все працює, щоб вони е, не мали потім претензій, що дійсно там хтось не отримує там день-два чогось, як я вже і казала.
Ну, саме так. Чогось мені здається, що такі простори якраз підтримки допоможуть один одному, одне одному подивитися владі і представникам громад якраз поближче. То вони були, знаєш, розсереджені такі, та, по різним різним установам, а тепер вони всі там вкупі і якраз можуть в одній локації, правда, пане Сергію, можна так сказати?
В одній локації. Про- Ну, я ще скажу, ви знаєте, крім, ви, да, Ліза сказала, що в першу чергу це гуманітарна допомога, а далі вже, ну, ми, ми, наприклад, паралельно здійснюємо. І, як я вже казав, тобто і всі види послуг, ну, ми не розмежовуємо, що спочатку давайте ось це, а потім ми, ми зразу люди і тут можуть і гуманітарну допомогу отримати, і зразу до спеціалістів звертаються.
А скажіть, будь ласка, як ви, ви цифровізуєте ці всі процеси?
Звичайно.
Люди приходять, ну це давайте так говорити, люди є різні, хтось, можливо, думає, а я от зараз сьогодні прийду в гуманітарку, а завтра перевдягнуся, вдягну <laughs> окуляри чи ще що-небудь і ще раз спробую собі відхапати.
Так. Абсолютно правильно. Так.
Ну, ну, ну є ж у нас от, от таке українців, ну, на жаль, але є, та, так.
Звичайно. Ну, ну є, на жаль. Тому, звичайно, Нам дуже допомогли в цьому на першому етапі, коли ми тільки відкрилися, спільна справа, от, організація громадська, вони вже проходили ці всі етапи, вони знають, як це краще зробити, і до нас прийшли, сказали, давайте ми вам допоможемо. І тобто, ну, найперше це було дійсно. Це ці всі списки треба було занести, щоб вся була електронна база даних, абсолютно правильно.
Базу даних створити, так. Угу.
Тобто з цього треба починати, і ті, можливо, хто будуть ще відкриватись якісь центри, знайте, що найперше треба це база.
Підтримую, будь ласка, ніяких паперових списків, тільки електронні.
Да. І
Тому що з паперовими списками можуть бути всілякі маніпуляції.
всі маніпуляції, абсолютно правильно.
<laughs> Це так.
І тоді набагато простіше вже і співробітникам працювати, тому що люди, які приходять другий раз, як ви сказали, тобто ми починаємо заносити в базу, воно ж висвічує зразу, що ось людина це вже була такого-то числа.
Так. Ага, отримав, да. Та, та, та.
Ну, зачастую, що люди кажуть з цього приводу, та я забув, от, мені сказали сусіди, що мож, можна пройти ще раз.
Ну, що ж, що можна ще раз, да? <laughs> Ну, може, знаєте, на першому етапі десь воно десь і проїхало, і пройшло, і люди думали, що проконає ще раз. Так, добре, от що мене ще цікавить. Ми тут теж у студії з паном Андрієм Беседіним, ми так часто його сьогодні згадуємо, начальником міської військової адміністрації Куп'янської, говорили про те, що, ну, зловживають теж, отримують гроші і назад їдуть, повертаються з дітьми в Куп'янськ. Я знаю, що ви, пане Сергію, якраз із Центром соціальних служб, да, правильно називається, да?
Так.
Їздили по е, харківських гуртожитках і певних адресах квартир і з'ясовували, дивилися, а люди тут чи вони назад поїхали. От розкажіть про цей ваш, ну, назвемо, експеримент.
Так, я скажу, не тільки Центр соціальних служб, це була ще служба у справах дітей, це представники ювенальної поліції. Так, ми розподілили Харків на райони, там, де проживають люди, це гуртожитки, це адреси. Ну, і кожен з якоюсь командою відвідували ці родини. Відвідували, запитували, які потреби, тому що на сьогодні от служба у справах дітей, вони працюють якраз і далі працюють в телефонному режимі, по гуртожитках, які потреби від цих батьків, від родин, що потрібно, тобто формуємо базу. І, і відвідували так, ми ну, зустрічалися, і деякі родини ми не застали. Деяких родин ми не застали в телефонному режимі, вони, ну, наприклад, розповідали нам, що ми пішли там в магазин, ще кудись там, розумієте. Ну, ми ці прізвища, знову ж таки, фіксували, надавали для ювенальної поліції, для представників влади, щоб вони їх перепровірили, тому що, ну,
На зворотньому вже кінці, да? Там вже перевірили, чи не з'явилося, правильно я розумію?
от. І дійсно такі, такі моменти були, і Андрій Олександрович про це неодноразово наголошував, тому що треба однозначно на постійному контролі треба тримати ці родини, тому що, ну, є родини, давайте бути чесними, які, ну, зловживають, скажімо так, От, і можуть собі там дозволити виїхати знову якимись там шляхами невідомими до міста.
На іншому.
Ну, уявіть собі, це та ще й з дітьми. Ну, от, наражають на небезпеку не тільки ж себе, ще й дітей.
Мгм. Мгм. Е, я ще хочу встигнути у Єлизавети запитати. От у вас називається, так, е, значить, як це, департамент управління оцінки команди базових, е, о, оцінки базових, е, потреб, так?
Угу.
Тобто правильно я розумію, що у вас є якась така певна методологія, і все-таки ви намагаєтеся зрозуміти, в якому стані зараз, е, переживають, е, перебувають переселенці, і які зараз евакуювалися, і які евакуювалися рік тому, і більше.
Так, не тільки переселенці, ми взагалі наша команда, команда з оцінки базових потреб. Першочергово ми працювали на Харківській, на території Харківської області, тобто це оцінка рівня покриття базових потреб мешканців громад, всіх, всіх громад, чи Чугуївський, Куп'янський, Ізюмський, Харківський райони. Також і тепер через появу цих хабів ми займаємося оцінкою потреб базових саме у хабах. Так, дійсно, ми маємо статистику, скільки людей потребували якоїсь конкретної допомоги, скільки людей надали потреби такі якісь конкретні, це як підгузники для маломобільних, підгузники для дітей, продукти харчування, скільки було вже надано, яким критеріям і скільки залишається потреба. За цим ми цим всім слідкуємо по всім хабам і на всіх, у всіх населених пунктів Харківської області. Тобто, якщо є прогалина якась, ми намагаємося шукати організацію, щоб її туди скоординувати, якщо вони мають ресурс, якщо вони не мають, щоб вони написали проєкт і закрили прогалину, яка, яка зробилась.
Я розумію, що є, знаєте, такі поширені, е, потреби людей, та?
Треба.
А є, мабуть, якісь такі індивідуальні, які вам доводиться вирішувати більш складні.
Угу. Так. Так. Базові потреби, що ми сюди включаємо? Це продукти харчування, засоби гігієни, підгузники для дітей, ресурси, харчування дитяче, якісь допоміжні, як милиці, візочки.
Мгм. Мгм.
Це також вважається базовим.
Е, колісні крісла ми говоримо.
Так, так, так.
Мгм.
Це також вважається базовими потребами. Якщо у людини є якась потреба індивідуальна, тут на допомогу приходять багато організацій, які працюють кейс-менеджмент, кейс-менеджментом. Тобто вони беруть людину, вони розмовляють, вони ці потреби збирають, і потім з цією людиною разом вони допомагають закривати ці потреби. Можливо, людина потребувала медичного супровіду, соціального супровіду, тобто вона не має уяви, куди піти спочатку, щоб закрити свою потребу. І такі організації беруть за руку людину і допомагають їй пройти всі ці шляхи.
Мгм.
Також, якщо це відноситься до ресурсу, то також є ряд організацій, які допомагають, наприклад, з операцією, з реабілітацією та іншими видами послуг.
Ну, клас. Єлизавета, що ви далі плануєте робити із центрами підтримки? Ця мережа буде розширюватися, тому що ми бачимо, оголосив, знову ж таки, Олег Синєгубов, начальник обласної військової адміністрації, про розширення обов'язкової евакуації вже в Борівської, Борівській громаді.
Так, дійсно, навіть ще з Куп'янського, з Куп'янського району є Кіндрашівська громада, є Дворічанська громада, є Петропавлівська громада, які також потребують, на мою думку, відкриття таких хабів. Ізюмський район, так, це Борівська громада, звідки зараз іде евакуація активна, і багато сімей з дітками виїжджають. Ми плануємо розмовляти з громадами, плануємо виясняти взагалі, чи мають вони таку потребу і як вони це бачать, тому що в першу чергу потрібно розуміти бачення адміністрації, як вони це бачать і які послуги можуть надаватися на таких центрах підтримках.
Ну так. І е, до пана Сергія останнє моє запитання.
Угу.
Е, ось, попри те, що тут вже працюють у Харкові представники органів місцевої влади, там ще залишаються у куп'янців, е, які ще не виїхали, ну, звернутися до фахівців ваших.
Так. Так. Залишаються представники всіх секторів органів влади, тому що, ну, ми ж розуміємо, що люди там залишилися, і як би там не було, у них є свої якісь потреби, соціальні потреби, їм треба кудись звертатися. Тому там люди, ну, от, наприклад, управління соціального захисту населення Куп'янської міської ради, тобто є там представники, де вони можуть звернутися знову ж таки чи до опікунської ради, чи з зверненням там до матеріальної допомоги, надання матеріальної допомоги. Тобто всі, весь спектр питань так і залишився, який вони можуть виконати. І представники там залишаються. На сьогодні дійсно вони там є. Чи ЦНАП, знову ж таки, ми сьогодні згадували, всі вони залишаються, у них є навіть і мобільний же ж, ви знаєте, кейс, який вони можуть по громаді курсувати. Тобто все дійсно так і залишилося, тільки ну, не в таких обсягах, я сказав, не в такій кількості, але
Отже, а для тих, хто ще у вас не був, для родичів, які можуть переказати своїм рідним і близьким, які ще залишаються, можливо, там, що треба знати про ваш, наостанок, так, знати про ваш центр підтримки, куди звернутися? І так, останнє слово скажіть, пане Сергію.
ми раді, звичайно, будемо бачити всіх наших куп'янчан, тому що це дійсно рідні люди для нас. От, звертатися, телеграм-канал, так і називається, Центр підтримки куп'янчан.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Керівниця команди е, оцінки базових потреб благодійної організації Координаційний гуманітарний центр е, Єлизавета Новікова була у нашому етері. Дякую вам, пані Єлизавета. А також ми е, спілкувалися із директором Центру е, підтримки куп'янців Сергієм е, Жадановським.
Куп'янчан.
Куп'янчан. Так, Куп'янчан, добре.
Друзі, е, вмикаємо композицію. Зараз нам щось заграє звукорежисер Віктор Кондратов, а потім вже будемо зустрічати різдвяну гостю.